Одного разу, увійшовши в місто, Ісус проходив через Єрихон. Зібрався натовп там людей, що було тісно, й посеред них був чоловік один, ім'я його Закхей. Він був відомий в місті, з народження він мав маленький зріст, але велике мав бажання в серці побачити Ісуса. Хто є Він? Закхей був багачем у Єрихоні, майно і статки він великі мав. І старший був над митниками в місті тому, але від цього щастя він не мав. Коли дізнався він, що йде Ісус Спаситель, не розгубившись, наперед побіг і виліз на смоківницю велику, щоб з дерева Ісуса він побачить зміг. Проходячи те місце, Ісус побачив, що хтось на гілці дерева сидить. Сказав Закхею він: злізай скоріше, я хочу бути у твоєму домі, треба поспішить. Він швидко зліз, і радість серце наповняла, бо сам Ісус іде до нього в дім. А люди, бачивши, судили й нарікали, як може йти Ісус до нього, грішний він. Та серце грішника умить перемінилось, коли Ісус до нього в дім прийшов. І щастям його очі засвітились, бо він в Ісусі сенс життя знайшов. Кого образив, з тим я примирюся, кому я винний, вчетверо віддам, бо я сьогодні познайомився з Ісусом, і пів маєтка свого вбогим я роздам. Якщо, мій друже, маєш статки, гроші, але не маєш радості в житті, звернись в молитві до Ісуса, так як Закхей, прийди до Нього в простоті, і будеш мати радість і спасіння, а статки й гроші – то не головне, бо все земне пройде, побачить тління, а царство вічне з Богом не мине. Бог пропонує нам своє багатство, всім людям грішним на землі. Це є спасіння й вічне царство, і даром Бог дає його усім. Так само, як до митника Закхея, Ісус бажає і до тебе, друже, завітать. Ти лиш відкрий для нього серця двері, і будеш радість і спасіння мать.